дві тисячі дванадцятий рік культури та збагачення музеїв. Своїми намірами на майбутнє поділилися культпрацівники на колегії ОДА. Заодно прозвітували за торічні здобутки. Похвалитися було чим. Торік культурне життя області вирувало на повну. Прикарпатці фестивалили, співали та залюбки відвідували кіно й театри, наголосив начальник облкульту. Також серед здобутків збереження мережі культурних закладів, музеїв, сільських клубів та бібліотек. А от серед прогалин не вдалося оновити книжковий фонд. Сучасної української літератури на бібліотечних полицях майже немає. Ще одна невирішена проблема – трудова. Нині чимало працівників культури сидять на півставках, але цього року їм обіцяють повну зайнятість.
Завдання на дві тисячі дванадцятий рік до мінімуму ліквідувати ці неповні ставки, неповну зайнятість і забезпечити до першого січня дві тисячі тринадцятого року працівників культури і мистецтва повною ставкою.
Стратегію розвитку культури на Прикарпатті озвучив сам заступник профільного міністра.
Чиновник буде говорити ці ну, певні заходи, щоб при мистецтві, які треба зберегти.
Пріоритетів на якійсь окремій галузі не буде, запевнив високопосадовець. Духовне життя прикарпатців збагачуватимуть комплексно.
І не мене народними промислами, народно-художніми є. Задатки є позитивні. Розвивати цілісну систему культури Прикарпаття, починаючи від сільської місцевості до високопрофесійних колективів, які є. Підтримувати. Розумієте, часто і густо задають, які пріоритети? В культурі не може бути пріоритету, тому що кожне культурне явище, мистецьке явище, воно неповторне.
Не лише міста та райцентри, окультурити навіть глухі села, закликав голова облради, адже саме вони є справжніми джерелами аутентики. Окрім збереження давніх традицій, відкриття клубів, залів та інших культурних закладів у селах виконують ще одну місію – рятувальну.
Ну як може жити село, в якому немає роботи, в якому немає клубу, в якому немає бібліотеки? А що робити молодій людині? Спиватися? Або ж організовувати дозвілля для себе, так як вона вміє це робити, якщо немає організованого дозвілля. Тому збереження села – це теж ваша місія.
Як окультурити села, порадив губернатор. Його рецепт – побільше концертів у тамтешніх клубах. Такі дійства, переконаний Михайло Вишиванюк, неабияк пожвавлять та прикрасять сільські будні. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.